Отвори, що проїла іржа, робили міст просто небезпечним для кожного, хто не знав карту, так би мовити, дірок і ризикнув у темну пору скоротити шлях з центру міста додому. Наразі пастки для ніг заварили, сходи вже не чатують на свою жертву. Де латки на латине тим дірки були ну, а зараз краще вже. Ну да, да вже намного лі уже ж не страшно дитинку пустити. О, спасіба вже хоч Хоть... На леченном коню далеко не уедешь, но все равно спасибо из-за это. На жаль, дірки не єдина проблема. Фундамент опори на Розвілці вже геть руйнований. Там уже фундамент, е до підмитий такої степені, що утримується на корнях. Ну, цю проблему ми на сьогоднішній день не вирішим. Дійсно, там є проблема. Значить, пройде паводок, пройде весна, Установиться лі у ґрунт, і ми вопросом будемо займатися, тому що дійсно, там мост знаходиться, можна сказати, що в аварійному стані. не тільки час руйнує металеві конструкції, а й ті, у кого руки сверблять. Хтось, м'яко кажучи, не дуже розумний, розплітає сітку, що огороджує міст. Окрім вже названих ремонтних робіт, зі слів міського голови, заплановано і відновити освітлення, але це пізніше. У другу чергу ремонтуватимуть міст, що веде до вулиці Щорса. Тут нічого нового. Дірки в металевих листах, порожні ліхтарі. Треба ось такі листи поверх покласти. Прийшли роки осінню обіщали зробити. Привозили депутати сюди. Ну, глухо луко. Що стосується вулиці Щорса. Там чуть меньше проблем, но все равно есть проблемы. Там тоже надо залатать некоторые отверстия, которые образовались. Ну и плюс еще, там есть у нас проблемы с освещением. В свое время было там сделано нормальное освещение, но не знаю кто и как, значит, на сегодняшний день это освещение полностью там и фонари разбиты, и полностью в таком состоянии, которое, ну, непригодно в данный момент для Освещение этого моста. Этим вопросом мы тоже займемся. Я думаю, в ближайших, там 2-3 недели мы эти вопросы по поводу мостов разрешим. Но на улице Щерса там есть еще более серьезная проблема с мостом. Дело в том, что обычно, когда проводят, проходит паводок, там значит, за мостом есть такая серьезная промойна, размойна. Ее постоянно каждый год размывают, каждый год ее там засыпают то ли крейдой, то ли другими чем-то, какими-то отходами или строительством, ли материалами. Значит, пройдет паводок в этом году, уйдет вода, будем смотреть, как уже капитально сделать этот участок, Дороги через катакатора обычно размывается, щоб його в дальніше кактулі или вообще не розмивалась. Ці роботи перенесені ближче до літа, коли земля остаточно стане на місце.